Любите ходити в секонд-хенд, а якщо я вам скажу, що ці речі можуть принести негатив у ваше життя і позбавити фінансового доходу? Але я вам допоможу у вирішенні цього запитання. Ось вам п'ять простих способів, як позбавитися негативу з ваших речей. Але перед цим підпишись на мій блог, постав лайк цьому відео і поділися з друзями, які також люблять купляти речі в секонд-хенді. Спосіб номер один – сонячне та місячне світло. Розвішайте після прання одяг на вулиці протягом доби, щоб дати йому змогу поглинути очищувальну енергію сонячного світла. Крім того, його можна залишити на ніч, щоб він купався в заспокійливій енергії місячного світла. І сонце, і місяць мають очисні властивості, які можуть допомогти очистити залишкову енергію. Спосіб номер два – очищення димом. Використовуйте шавлію, пало санто або інші очищаючі трави, які ви зазвичай використовуєте для очищення дому. Підпаліть обрану траву і дозвольте диму огорнути одяг. При цьому ви можете собі уявляти, як негативна енергія розсіюється і замінюється позитивною свіжою енергією. Спосіб номер три – соляна ванна. Наповніть таз водою і додайте жменю морської або гімалайської солі. Занурте одяг в солону воду на кілька годин або навіть залиште на ніч. Сіль допоможе витягнути будь-яку небажану енергію. Після цього ретельно прополощіть одяг у чистій воді. Спосіб номер чотири – звукове очищення. Увімкніть заспокійливу позитивну музику або використайте співочу чашу, дзвіночки або музику вітру, щоб створити цілющі звуки. Коли звукові вібрації заповнять простір, тримайте одяг у руках і візуалізуйте, як звуки проникають у нього та очищають його від застарілої енергії. Ну і спосіб номер п'ять – ефірні олії. Збризніть одяг розчином води з кількома краплями ефірної олії, таких як лаванда, лимон або ладан. Саме ці олії мають миючі та очищаючі властивості, які можуть допомогти освіжити енергетику одягу. Пам'ятайте, що ключовими є ваші наміри та зв'язок з процесом. Виберіть метод, який резонує з вами найбільше, і довіртесь своїй інтуїції. Очищаючи енергетику вживаного одягу, ви наповнюєте його власною позитивною енергією і даєте йому новий старт у вашій турботі.